А чи знали ви, що в наголосі, коли ми говоримо «ромова баба», ми робимо велику похибку? Адже король Речі Посполитої Станіслав Лещинський назвав її в честь свого улюбленого героя Алі Баби із казки «Тисяча і одна ніч». Тому, коли ми називаємо цей десерт ромовою бабою, нам вірніше говорити «ромова баба». Ось так. Друзі, готуємо сьогодні цю солодку смакоту. Та перед тим, як перейти до приготування, я дякую спонсорам свого каналу за естетику кадру, тому що ваші донати перетворюю я в ось цей красивий посуд. Дякую за підтримку. Отже, 100 грам родзинок у мене сьогодні сині, заливаємо 40 грамами рому, ромового напою коньяку. Відставляємо. У мисочку всипаємо 60 грам цукру, це загальна частка із всього замісу. Додаємо 30 грам дріжджів. І якщо будете використовувати не пресовані, як я, а сухі, то ця частка складає 10 грам. Заливаємо наші дріжджі молочком теплим, прогрітим до температури 30-35 градусів в ідеалі. Лишаємо опару до сходження. Коли утворилася пінна шапочка ось така красива, тепер ми можемо додати борошно. Загальна частка борошна в заміс іде 350 грам, але ми ділимо на три етапи і додаємо його так в процесі замішування. Також додаємо сюди ванільний цукор або ваніль. Це обов'язково. Це додає випічці аромату і характерного присмаку. Вбиваємо сюди 2 курячих яйця, теж все має бути кімнатної температури, і ретельно вмішуємо в тісто. Після того, як ми замісили і поєднали текстури, додаємо другу частку борошна і також її ретельно вимішуємо. Тобто, друзі, умовно, частку цю, яку ви відміряли, поділіть собі на три частини, які ви будете всипати. Сюди ж тепер на цьому етапі додаємо ці замочені 100 грам родзинок, в ідеалі їх замочити на ніч, і їх ретельно вмішуємо. Якщо хочете додавати туди ромовий напій, значить додавайте. Я люблю туди додавати, мені здається, так випічка більш така ще активна і пористіша, і, звісно, це ще дає додатковий свій аромат. А тепер всипаємо третю частку борошна та й від неї залишаємо десь жменьку в мисочці для того, щоб потім, коли ми введемо вершкове масло, нам це борошно допомогло трішки структурувати тісто. Тим часом, доки воно сходить, змащуємо металеві форми спершу олійкою, гарно ретельно в ребра заходячи, а потім посипаємо їх борошном, притрушуємо легенько, робимо таку французьку рубашку. Так як ці форми я використовувала вперше тут в сюжеті, я так себе таким чином підстрахувала.
Бо в мене не було з ними ще досвіду випікання. Отже, після того, як ми змастили форми, тісто наше підійшло, а це в мене було сонечко, світило, зайняло протягом 30 хвилин. Вводимо сюди 30 грам вершкового масла жирністю 73%, ось так ніби вщіпуючи в тісто, нам потрібно його туди вмішати. Процес цей я трішки підрізаю, для того, щоб не було марудно вам спостерігати за ним, але вводимо, пощіпуємо, тягаємо і гарненько вимішуємо. І тепер додаємо оту частку, яка в нас лишилася, і вимішуємо знову тісто. Тісто від кожного натиску і часу буде ставати в нас в руках все молодшим і молодшим. Тому змочуємо наші руки олією для того, щоб легше було опрацьовувати ось ці кульки. Відщіпуємо тісто та важимо його. У мене у форми пішло 80 грам, із загального замісу вийшло 10 кексів. Тобто із цього замісу виходить 10 кексів по 80 грам. Після того, як ми сформували кульки і вклали їх в кексівниці, залишаємо тісто до сходження. В мене зайняло це по часу 30 хвилин, тому що в кімнаті було тепло і сонячно. Так що орієнтуємося лише тільки по тому, як вони підійшли. А підійти вони мають вдвічі з того моменту, в якому ми зафіксували його вперше. Тобто ось такими вони колобочками мають уже бути. Ставимо випікати при температурі 180 до половини процесу, а потім піднімаємо її до 200. І доки випікаються наші баби, ми варимо сироп: 150 грам цукру, 100 мл соку, а 100 мл води і цедра одного ж апельсину, з якого ми вичавили сік. А якщо там не 100 мл, то вирівняйте. Загальна частка рідини має бути 200 мл. Після того, як сироп почав закипати, проварюємо його ще протягом 5 хвилин на середньому вогні. Знімаємо, вливаємо в посудину, в якій ми будемо потім баби вмочувати, і залишаємо до охолодження. Якщо ви будете занурювати їх в гарячий сироп, вони просто розкиснуть. Тим часом випеклися мої баби, виймаю їх з форми і також лишаю до повного охолодження. Поки що ми не можемо варити помадку, доки вони не вичихнуть і ми їх не просочимо в сиропі. Після того, як це вже все охололо, пробиваю я особисто і верхівку, і просочую, тому що мені так вони більш подобаються, бо чим більше в них вологи, тим вони смачніші, але тут не можна перебільшувати. І якщо правильна текстура тіста, то баба не буде розкисати, як шматок хліба, тому що це тісто бріош, і воно Має зараз випічка таку структуру. Зовні шкоринка, а всередині м'якиш такий пухкий. Отже, я спершу пробиваю верхівки, вмочую їх в сиропі, перевертаю, я вам демонструю наочно, а потім уже дно проколюємо, проколюємо його по діаметру не тільки дна, а ще й боковинок. І трішечки надовше лишаємо його в сиропі. Ось я так робила. Це залишаю в сиропі, доки воно там накисає, і пробиваю наступну. І якби я робила для себе, а не для запису сюжету, то я би, можливо, їх потримала ще в декілька етапів. Але, ну, в принципі, їх було достатньо і так, ну, вони так смачніші, бо це впливає на саму текстуру. І от тепер, коли ми промочили, ми можемо варити помадку. 200 г цукру, 60 мл води. Доки доводимо до закипання, ретельно помішуємо. Насправді цей процес не такий складний, як його описують, і не такий страшний, як про нього говорять. Просто ретельно перемішуємо, щоб розстав цукор. І коли закипіло, нам потрібно просто боки трішечки поправляти звичайною ложкою, я не знаю, лопаткою силіконовою, як я, просто помішуючи. Але коли ви бачите, що вони там уже зафіксувалися, не чіпайте, не відшкрябуйте їх. Нехай вони такими вже і будуть. Вони вам навіть будуть сповіщати про те, що сироп уже досяг тої температури, яка вам потрібна. На п'ятій хвилині я вливаю чайну ложку лимонного соку, ну я вичавлюю, бо я вже бачу на око, і знову проварюю. Дивимося по сиропу, він починає структуруватися, ущільнюватися, він не такий вже як стає, як вода, а по боках починають біліти, цукритися ось ці кристали. Це вже нам є ознакою того, що сироп майже приготувався. І останнім індикатором є його звук. Це ліниві важкі бульбашки. Та якщо вам так незручно, то перевіряйте по крапельці у холодній воді. Вона має фіксуватися, тоді геть знімаємо з вогню. Також кажуть, що можна переливати або ж каструльку ставити в холодну воду. Друзі, я цього не рекомендую робити. Я навмисно збиваю в каструлі, тому що коли ми переливаємо сироп, він остуджується. В цьому моменті ми не розуміємо ще його текстури, і де, може, ще там не довзбили, не взбиваємо, просто помішуємо, а він не біліє. А нам потрібна ця текстура. Чому ще рекомендую збивати не міксером, а руками? Так ми поморочимося трішечки, нам стане важко цей процес робити, але так ложкою, вінчиком ми відчуваємо текстуру цукру, а він постійно ущільнюється при вичиханні. Чому використовую каструльку? Тому що вона накалена і вона поступово віддає тепло. І це дає мені змогу текстурно, рельєфно взбити цю помадку. Дивіться, друзі, вона буде охолоджуватися і фіксуватися. Дивіться на її глянець. Навмисно залишаю зараз ось цей момент, коли я виливаю, щоб ви розуміли, що можна її перевірити десь так окремо, ну, капніть і подивіться по часу, як вона фіксується. Якщо вона ще дуже розтікається, відповідно, вам ще треба дозбити помадку, бо вона ще або гаряча, або просто не довзбилася. І, до речі, я виливала сюди на половині процесу ром про 20 грам, просто Коли я це робила, в мене камера ще тоді не писала. Ну, я там робила стоп-кадри трішки, доки взбивала. Бо взбивала руками, і не лякайтесь, процес цей вас займе близько 10 хвилин. Ось так чесно і буде. І помадка, вона вже, я нічого і не взбиваю, нічого не роблю, залишаю для того, щоб ви бачили, що вона остуджується вже в каструльці і, відповідно, вона вже там структурується, вона цукриться і бетонується, так би мовити. Якщо навіть це сталося, в каструльці можна цю каструльку поставити на парову баню, розмішати і знов трішки підзбити, і ущільниться її знов текстура, і вона буде придатна до того, щоб її використовувати. А якщо ми це будемо робити в мисочках, повірте, в мене був такий досвід, це бетонується вже відразу в цій мисці, ти панікуєш, не знаєш, що робити, вона кришиться на шматки. Говорять, що можна додавати водичку, так, але ви тоді змінюєте її зовсім текстуру, і вона ніколи вже не буде ось така красива і рельєфна. Тому слідуйте моїм рекомендаціям і набувайте свій власний досвід. Дякую, що додивилися до цього моменту, тому що ми вже на 10-й хвилині, значить, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте. Якщо рецепт сподобався, не забувайте також постити, рекомендувати, ділитися з друзями. Підтримуйте коментарями. І якщо є така змога ставати спонсорами каналу, там від 25 гривень, будь ласка, долучайтеся. Тому що YouTube таке любить, а мене це мотивує на наступні втілення відеорецептів для вас. Отже, друзі, зичу вам смачної, ароматної, вдалої випічки, теплих та затишних митей чаювання, приємних зустрічей та розмов. Дякую силам оборони за захист і за те, що ми є і боремося. До солодкого сюжету, друзі.